Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати покупки на сьогоднішній день з магазину А Т Б і з торговельної овочевої точки. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Розпочну свій огляд з помідорів, які куплені тут близенько коло мене на овочевій точці. За кілограм вісімдесят гривень. Такі вони, бачите, буренькі, можуть полежати. І огірочки. Так само, така сама ціна теж по вісімдесят гривень. Тут в мене сім огірочків, бачите, такі з пупришечками, і сім помідорчиків. Так, це що куплено на овочевій точці. Що куплено в А Т Б? Кефір однопроцентний, просто наше, зі сто процентів фермерського молока. Дві пляшечки. Так. Отака зелень, мікс зелені. Я дуже полюбляю такий мікс, але скажу вам чесно, давненько не купувала, не споживала. Так, тут вже на столі в мене бородинський хлібчик. Смачні традиції, хліб бородинський, Кристинопіль хліб. Це в нас є така в Червонограді пекарня. От, теж, зрештою, давненько я цей хлібчик не вживала. Ой. Так. Сир кисломолочний, білоцерківський, домашній, п'ятипроцентний. Так виглядає. Я гадаю, що постійний споживач магазину А Т Б знає цей сир, купляє. Дві пачечки теж. Так. Яйця ясен світ. Біленькі. Ось такі вони величенькі. Навіть вам покажу, подивіться, які великі яйця. Так, теж два десятки. Ось такі покупочки з магазину А Т Б на триста шістдесят сім гривень десять копійок. Кому цікаво, затримайте кадр і ви побачите усі ціни з магазину А Т Б. Дякую за перегляд цього відео. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, вихідного, недільного. В нас за віконечком дощик. Але це, знаєте, радує. Головне, щоб був мир і спокій, і перемога нашої рідної неньки Україні. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте. Усім добра!